Всем привет, это снова я, Анюта Загорулько. Вибачте, що я довго не показувала відео, просто не знала, про що знімати. Так, сьогодні я буду вам показувати про мої малюнки. Ну, я буду показувати їх. Буду показувати малюнки свої, які я малювала недавно або ще в ранньому дитинстві, років шість. А я взагалі наділена, можна так сказати, в мене вся сім'я малює і дуже гарно. Отаками. Такими. Малюнків в мене не дуже багато. Деякі, деякі в мене ще плюс на кухні, я їх постійно на стіну вішаю. Так, ну що ж, почнемо. Перший малюнок я малювала недавно, хвилин двадцять назад. Ем, Спочатку я малювала олівцем, потім маркером, а олівець стирала. От такий. Я ніку не перепечатувала його. Малювала сама. Такий Патрік вийшов. Далі в мене йде, так само я малювала, трошки, правда, давніше. Малювала міньйона. Ось такий міньйончик. Гарний. От. Потім. Далі я буду показувати, які я давно малювала вже. Так. О, от перший малюнок. Правда, він маленький. Я малювала мішку Теді. Це мені років шість, да, шість років було. Там намалювала сердечко. Ну, це ще раніше я, правда, малювала його, бо воно легеньке. Його я малювала в п'ять вроді. Да, самі, сама удивляюся, як я могла в п'ять років малювати прям такі малюнки. Це вже треба було так. Це ще й без помощі мами. Це сніговичок, це я в шість років малювала. Чи в п'ять, не пам'ятаю вже. Тоже такий дитячий малюночок. Далі в мене йде собачка, я її в сім років малювала. От. Собачка Дід Мороза. Ну, новогодня собачка, <laughs> можна так сказати. Потім вона в мене дуже вийшла, бо я її теж років п'ять-шість малювала киця. От киця. Така. Потім я малювала туфільок. Ну, це мені вже я постарше, років дев'ять, вісім.
Потім я увлеклася мультиком Monster High. Це мені в дев'ять, вісім років увлеклась. Ось такий мультик Monster High. Це Дракулаура. Я людей ще тоді погано вміла малювати тільки голову. То я намалювала тільки голову. Думаю, всі знають мультик Фінеас і Ферб. І там є Пері. Вот такий Пері, Пері утконос. Ну і, конечно, як Пері утконос без Фінеаса і Ферба. Вот такий Фінеас. І от Ферб. Потім я малювала, малювала. О, ну це я вже почала малювати в одинадцять. Вот. Іскорка. Це з мультика My Little Pony. Думаю, е, ну, еквестрійські дівчата. Думаю, цей мультик всі бачили. Це якби сезон там, де вона пішла в інший портал, пройшла через портал, бо е, цей Сансет Шиммер вкрали їй корону. Ну і це в мене не дуже вийшло. Це сестра Радуги. Ой, так. Так, сестра е, цей Applejack. Вона теж в мене не дуже вийшла. І Pinkie Pie. Така гарна, з косичками Pinkie Pie. І ще в мене є... Ой, ні, цей малюнок не буду показувати, він ужасний. Він... Я пробувала. Так, на цьому все. А, ні, це не все. Правда, це не до малюнків, але колись ми в школі робили фігурки. Можна сказати, як з ну, пластилін превращали в глину, щоб затверділо. Ми брали, змішували майже всі пластиліни в одну купу, потім розфар... робили фігурку і розфарбовували. Така в мене фігурка конячка, вона в мене, правда, потріскалась. Бачите, гріва. Ну, знаєте, як настояща тепер. Такий хвостик в неї, лапки. Отака конячка. Тепер вона прикрашає мої полочки. Ну що ж, от тепер вже точно все. Да, точно все. Е, дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх люблю. До нових зустріч. Пока-пока!